Дорогі друзі, мене звати Юрій, я служитель Церкви Спасіння. І сьогодні я хотів би поговорити з вами, як вийти із боргів. Ця проблема колись стосувалася мене особисто, моєї сім'ї. Я думаю, що вона є у багатьох з нас, на жаль. І сьогодні я хотів би дати декілька порад, як вийти з цієї проблеми. Що перше важливо – розібратися з причинами появи боргу. Іноді це можуть бути якісь важкі життєві обставини, в які ми попадаємо, які більше нас, і ми можемо залізти в борги. Але в більшості випадків ми можемо залазити в борги, тому що у нас відсутня або маленька самодисципліна. Ми купляємо те, що нам не по карману, ми витрачаємо більше, чим можемо. І таким чином нам щось хочеться, ми це беремо і ми влазимо в борги. Тому перше, що важливо, визнати цю причину. Можливо, це навіть бути відсутність бюджету, такий безпорядок в фінансах. Це також буде, може бути причиною. Все починається з того, щоб визнати цю причину і прийняти рішення це зупинити. Друга порада. Складіть чіткий план. Скільки і коли ви будете віддавати. Так, коли є борги, коли є ці проблеми, придеться визначити і мінімалізувати свої витрати і виділити якусь певну суму фінансів, яку конкретно кожен місяць ви зможете гасити перед банком чи це перед людьми. Дуже важливо також не ховатися від ваших кредиторів. Якщо це ви повинні людям чи ви повинні банку, ідіть і розмовляйте з ними, говоріть про це, що ви хочете віддати, давайте створимо якусь систему, якийсь чіткий план, запропонуйте їм. Робіть ці кроки. Якщо вам важко піти самому до людини або там банку, в який ви винні кошти, да, залучіться підтримкою когось, вам буде так простіше і легше. Тому не ховайтесь, створіть чіткий план, визначте, що і коли ви будете віддавати, і починайте робити ці кроки. Ще один третій пункт, він звучить так: домовляйтесь. Знаєте, так важливо домовлятися, коли ви хочете розрахуватися. І тут є різниця між тим, як спілкуватися з банком і як спілкуватися з людьми. Коли ви спілкуєтеся з банком, ведіть себе солідно, приходьте в банк з конкретною пропозицією і відкрито показуйте, отут у мене проблеми, оце я можу, отут такі варіанти, ну, кроки, які я можу від себе зробити. Банк любить конкретику, банк любить відкритість. Вони бачать, якщо ви щирі, якщо ви дійсно хочете звільнитися від цього боргу, то вони розуміють, краще їм отримати щось, ніж нічого, вони зможуть піти вам на якісь поступки. З людьми працює інша схема. Якщо ви повинні людям, да, просіть людей, щоб, наприклад, не нараховувались відсотки, просіть людей, щоб, може, вони трошки зачекали, відтермінували. Також їм скажіть, що ви будете намагатися віддати, і покажіть їм конкретику тих кроків, які ви плануєте робити. Також, знаєте, дуже важливо, щоб коли у вас є борги і є особливо проценти, багато людей, вони платять проценти, а тіло саме не зменшується. Ваша головна задача – поговорити, щоб проценти не наростали або зовсім, якщо можливо, це не нараховувалось, а покривати тіло. Таким чином ваші борги будуть зменшуватись. Тому домовляйтесь. Ще одна порада. Виходьте з цього рабства всією сім'єю. Дуже часто ми відокремлюємося, це проблема мого чоловіка чи це проблема моєї дружини. Але Біблія говорить, що сім'я – це бути разом і в радості, і в горі. Коли сталася така біда, кооперуйтеся, виходьте разом всією сім'єю, підтримуйте один одного, подивіться, як можна вийти з цієї ситуації. Дуже добре, коли ми будуємо гарні відносини з батьками, з рідними, близькими, вони можуть стати нам в допомозі, в підтримці. Тому так важливо виходити з цієї біди разом. І остання порада, дуже проста. Вірте в краще. Так важливо, знаєте, коли ти маєш ці проблеми, не здатися, не зупинитись, а вірити, що є вихід. Що давало мені можливість, коли я був у боргах, не зламатися? Віра в Слово Боже. Одне із місць Слова Божого написано, що Ісус є двері. Знаєте, для мене що це говорить? Що двері – це можливість з одного приміщення або з одних обставин перейти в інші. Ісус може дати мудрість, дати сили, дати благодать, вийти з цих проблем. Це мене дуже сильно підтримувало. І всі ці принципи, якими я сьогодні ділився, колись, коли мав особисті борги, я так само їх проходив. Я і визнавав те, що винний я, що я допустив цю ситуацію. Коли я винив і звинувачував інших, знаєте, виходу не було. Я не бачив виходу. Але коли взяв на себе відповідальність, прийняв рішення звільнитися від боргів будь-якою ціною, Бог почав благословляти, і ми почали поступово рухатись. Мене підтримувала сім'я. Я також їздив, домовлявся в банк, декілька разів зустрічався з керівництвом, пропонував конкретний план, конкретний вихід. І на другий раз це спрацювало. І оця віра, віра в те, що є вихід, віра в те, що все може змінитися. Бог благословив, і наша сім'я сьогодні вільна. Я вірю, що також Бог сильний благословить і вас, що ви також можете, скориставшись цими простими порадами, цими принципами, вийти з ваших боргів і жити вільно. Я вас на це благословляю.